Як під час війни посадовець ДСНС Запоріжжя розкрадав пальне, а столичні ділки в погонах – військовий одяг? Та за що судитимуть екс-нардепа Рабіновича? Про все це просто зараз у ТОП Ньюс. Вітаю! Розпочнемо з історії про полковника ДСНС із Запоріжжя. Він крав паливо, виділене державою на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування та евакуації людей з прифронтових територій. Слідство встановило, що начальник аварійно-рятувального загону ДСНС Запоріжжя продавав паливо та заправляв ним свої вантажівки. Для цього вдома він облаштував підпільну міні-АЗС, а заправником влаштував свого підлеглого, співробітника служби надзвичайних ситуацій. Ще четверо перевозили товар на вантажівках. Напевно, усіх учасників цієї схеми все влаштовувало. На роботу не приходиш, а зарплата приходить. Плюс у тебе є додаткові нелегальні надходження від вкраденого. Попередньо співробітники ДСНС завдали збитки державі на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Це 34 тисячі літрів пального. Плюс 400 тисяч гривень зарплатні бюджету – це сума, яку отримали рятувальники. Де юре вони служили в аварійному загоні, де-факто перевозили комерційні вантажі і працювали заправниками. Майно посадовця ДСНС перебуває під арештом. Сам він звільнений з посади. Досудове розслідування завершено, обвинувальні акти в суді. За привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем та підробку офіційних документів можна на 7-12 років сісти за ґрати. Розслідування ще однієї резонансної справи завершено ДБР. Пригадуєте катування та незаконне утримання чотирьох чоловіків у Самбірському районному територіальному центрі комплектування? Саме тоді в соцмережі потрапило відео побиття двох чоловіків. Одного з Харкова, іншого з Кривого Рогу. Їх затримали прикордонники, коли ті намагалися незаконно перетнути кордон з Польщею, і доставили до військкомату. Згодом ДБР виявило в приміщенні ТЦК ще двох незаконно утримуваних чоловіків. Їх спонукали добровільно пройти ВЛК для мобілізації. Одного утримували 10 днів, двох – тиждень, четвертого – 2 дні. Військовослужбовця водія, зірок соцмереж, судитимуть за катування та незаконне позбавлення волі, а заступника начальника Самбірського ТЦК у неприпиненні кримінального правопорушення, вчиненого підлеглим. Усі вони звільнені з посад і зараховані в резерв ЗСУ. Обвинувальні акти в суді, чекаємо вироків.
Далі розповім вам про оборудку з майном військової частини однієї з бригад територіальної оборони Києва. Поки бійці та командири воюють за Україну, деякі нечесні на руку ділки в погонах обкрадають своїх побратимів. З одного боку, в афері брали участь працівники військового складу. Вони забезпечували списання військового майна. З іншого – цивільні. Вони займалися його продажем. Викрадали бронежилети, шоломи, зимові та літні комплекти одягу, взуття. Все це вивозили на імпровізований склад в гаражі, зрізали етикетки з написами «Власність ЗСУ не для продажу» і починали торги. Скільки ж можна заробити на таких махінаціях? Попередньо ДБР встановило, що речей в частині списали десь на 3 мільйона 600 тисяч гривень. Уявіть собі цілу вантажівку речей. Організатора злочинного угруповання та двох осіб, один з них військовий, затримано на гарячому, а саме в момент реалізації вкраденого майна на 2 мільйона гривень зі знижкою 50%. За такі протиправні вчинки можна на 10-15 років сісти за ґрати. ДБР закликає військових посадовців у складний для країни час не зловживати службовим становищем. Головна задача для всіх – це посилювати обороноздатність країни, а не послаблювати її. Відповідальність буде невідворотна. Також ДБР завершило розслідування смертельної ДТП на Житомирщині, де за кермом автівки був народний депутат. Подія трапилася на трасі Київ-Чоп поблизу села Березівка в листопаді минулого року. Народний обранець їхав із перевищенням швидкості. Камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення від 40 до 50 км на годину. І збив 18-річну дівчину. У результаті вона отримала ушкодження і померла на місці події. Слідство встановило, що якби водій дотримувався встановленого режиму швидкості, а це не більше 110 км на годину, то дівчині вдалося б вижити. Окрім того, стало відомо, що винуватець ДТП упродовж 22-23 років 22 рази сплачував штраф за перевищення швидкості. Нардепу повідомлено про підозру у порушенні ПДР, що спричинило смерть. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 8 років. Після ознайомлення з матеріалами справи стороною захисту обвинувальний акт потрапить до суду. І наостанок. Минулоріч ДБР оголосило підозру у держзраді політику і екс-депутату Верховної Ради Вадиму Рабіновичу.
Так як славнозвісний діяч перебуває на території іншої країни, відомство скерувало відповідний запит до Ізраїлю. Український суд зі свого боку обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. Нагадаю, що екс-нардеп підозрюється в розповсюдженні антиукраїнської пропагандистської інформації серед українців та політичного керівництва країн Європейського Союзу. Слідство встановило, що у виступах він маніпулятивно висловлювався, а така його діяльність допомагала керівництву РФ досягати їхніх військово-політичних цілей і забезпечувала Росії ідеологічну підтримку у проведенні підривної діяльності проти України. Наразі досудове розслідування завершене, обвинувальний акт направлено до суду. Менше зрадників, ближче перемога. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.